Так. Ну що, всім доброго вечора. Вже починає потрошку темніть. Пройдемось, прогуляємось по майданчику. Що в нас є? Ось такий он донфенчик. двісті сорок четвертий джі два бі із кабінкою. Це в нас двадцять четвірочка із синхронізованою коробкою передач, із реверсом, бокова куліса, повністю рівна підлога, примусова гідравлика. Така от заводська кабінка. Отакі от стоять гідроциліндри на підйом, дві пари гідровиходів. Також є SOLIS ар ікс п'ятдесят без кабіни. Такий тракторець. Це в нас п'ятдесяточка йде із кабінкою. п'ятдесятки такі з кабіною є у двох комплектаціях. Є із реверсом, також є і без реверсу. Япончики. От. джей ті, о, джей ел двісті сорок куботка. От такі от Ісеки двісті двадцять сім є. Також є Янмарчик ка е чотири. От така от каєшечка. Е джі двісті двадцять чотири є. Також а еф тридцять три. Ось така от куботка задньопривідна. зет ел двадцять нуль два. Е, ні, моту в нас немає. Е, мінімальне те, що є, ось, будь ласка, Шифен двісті сороковий. Е, сто дев'яносто п'ятого, ні, немає Янмарчика. Є ер ес двадцять чотири і Е Джі двісті двадцять чотири. Або а еф тридцять три. Те, що по Янмарчиках є. Отакий от Оріончик ер еф двісті сорок чотири. Із примусовою гідравликою, із реверсом.
Е, так. Е, Кентавра немає, є Донфен чотириста чотири. Джі два, значить, чотириста чотири буде коштувати десять сто і е, двісті сорок чотири джі два бі вісім двісті. І також сороковочка із кабіною ось е, стоїть. Отакий буде коштувати дванадцять. І це сороковка. І двадцять четвірочка десять з кабіною. Отримали соліси. Це у нас на гідростатіки. Бачите? Оп, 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 оп. Хочеш їхати вперед, нажав, поїхав вперед. Хочеш назад, нажав, поїхав назад. І саме головне, що є круїз-контроль. Газ виставив, все виставив, на кнопочку нажав, і так він уже пече. Можна собі спокійно рулюєш. І ось такий є, будь ласка, із реверсом коробочка дев'ять на дев'ять на газонопаркових шинах на механіці. Е, ні, файтера сороковочки немає, зараз є тільки по сороковочках у нас Донфен чотириста чотири джі два. Ось така от сороковочка. Сінтайчик сто шістдесят, показую, ось. Цей апаратик стоїть. Бачите, який красавчик. Вообще чотенький. Це старий, легендарний, вже провірений роками апарат. Коробочка. Ну, в принципі, нічого не змінилося. Одне, що змінилося, на ньому вже є блокування диференціалу. Бо раніше по ціні поки що не можу вам сказати, бо вчора тільки розвантажили, ще ціну мені не сказали. От, я ж кажу, що одне, що змінилося, що є блокування диференціалу. А сюди за одну ручку вставив, крутнув і поїхав. Звісно, він заводиться чотенько. Без ніяких зауважень. Донфенг чотириста чотири, да, звичайний є. Там акційний за вісім чотириста. Так, надо масу включити, зараз попробуємо зробити йому запуск. Отак от запускається. Вообще як часики, з полтика. Даже без декомпресора, без нічого. Зараз дамо трошки менше газу, щоб він сильно... От, дивіться. Надо трошки так от слайд, щоб було видніше.
О, перескочив. Вообще апаратів. Застукав? Хто застукав? То в когось так само йде застукало. Він одноциліндровий, він так працює. Це в нього така робота, не застукав. Він собі м'якенько працює. Да, я вам скажу, це, звісно, апарат. Там писали <laughs> коментар, мені сподобався, я зараз зніму відео на той коментар, що каже, заїхав в пекло, щось зробив і виїхав. Терафорса немає, є отакий от, будь ласка, Оріончик. п'ятдесяточка без кабіни вам обійдеться у сім дев'ятсот. По солісах на газонопаркових теж ще ціни нема, бо тільки розвантажили, очікуємо. Значить, соліси на газонопаркових є у двох комплектаціях. Є отакі от, е, значить, із коробкою дев'ять на дев'ять. Джинми чотириста четвертої немає. І є на газонопарковий ось на гідростатіки. Отак ось, хочеш назад поїхати? Нажав, поїхав назад. Хочеш вперед? Нажав, поїхав вперед. Взагалі так чотенько. Хух, і погнав. Також є такий от синтайчик чотириста четвертий. О, вибачаюсь, двісті сорок четверта елічка з рівною підлогою на двадцять четвертих колесах. Понижена, повишена, вал відбора потужності на дві швидкості, без резинової муфти. Бокова куліска, рівна підлога. Такий от шифенг двісті сороковий, це у нас двадцять четвірочка, одноциліндровий, з ремінним приводом, примусова гідравліка, блокіровочка заднього мосту. Отак от. Отака вся техніка є по наявності. Напоминаю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Е, да, сто шістдесятий тихіший, ніж шифенг. Ну, там же ж поршень набагато менше. Тут аж шістнадцять коників, там двадцять чотири коняки. Тобто він по цьому буде по шумності тихіший. Е, сороковка з кабіною є тільки Донфен чотириста четвертий, коштує дванадцять тисяч. Тільки Донфен є.
Нагадую, що на трактори SOLIS на сто п'ять кінських сил зараз діють акційні ціни. Так от SOLIS сто п'ять в даний час можна придбати за тридцять тисяч вісімсот доларів. Так, дивлюсь, глядачів щось слабенько. Напевно, всі ще зайняті. Всі ще зайняті. Ну, таке ж, що робити? В кожного є своя робота. Е, ні, прицепчика немає такого, є двохтонний тільки. На дві тонни є. Причіп є тільки двохтонний. Там він коштує вісімдесят тисяч гривень. Е, є отакий DONGFENG чотириста чотири, коштує десять сто. М, Що краще, LOVOL чи DONGFENG? Ну, тут, я вам скажу, у е, LOVOL в кабіні комфортніше набагато, бо в DONGFENG вона така більш стисла. От. Ну, в DONGFENG там, якщо, якщо ми розглядаємо, там модель йшла крайня ця е, джі три, то там е, була вже синхронізована коробочка передач, так само, як у LOVOL п'ятсот чотири Pro. От, що в прошки там синхронізована, що цей. Да, колія метрова по стандарту. Бачите, така от колія. Ну, я ж вам кажу, що по сто шістдесятому нічого не змінилося, крім того, що додали блокіровку заднього мосту. Добрий день. Тільки додали блокіровочку заднього моста. Дракоша такий. Е, ну, я вам скажу, сто двадцять п'ята фреза під нього буде важка. Там вже стоїть резинова муфта, воно буде її рвати. Тобто під сто шістдесятий максимум метрова фреза. Я не рекомендую брати під... О, давно не чули. Ох і Оліган. сто шістдесят, зараз покажу. Е, ну, найдешевший це буде от шифен, є за три тисячі триста із примусовою гідравликою. Є акційний без примусової гідравлики за три тисячі сто доларів. Ось сто шістдесятий апарат.
Ржаві такі дорогі? Ну, які ржаві? Оцей? Оцей япончик іде в комплекті з фрезою. О, там він коштує десь три п'ятсот. Да, він ржавий. Старичок із фрезою. Метр, метр шістдесят п'ять коса тисяча п'ятсот доларів коштує. Не метр п'ятдесят, а метр шістдесят п'ять роторна. Бо вони японські, от вони й дорогі. Чого він дорогий? Він не дорогий. Знайдіть мені, поки скажіть, де дешевше вони коштують. Да, на кожен товар є свій покупець, це во-первых. Во-вторых, що покажіть мені або скажіть, де вони коштують дешевше. От покажіть просто-напросто і все. В Японії согласен. Так його ж треба ще оттуда привезти. Затаможить, розтаможить, пройти сертифікацію. Всі ж думають, що а, все. десять або сім що. По сінтайчику поки що ціну я вам не можу сказати, бо тільки вчора розвантажили, поки що ціни не говорили ще. Я думаю, що завтра, післязавтра вже ціна буде, і я озвучу її. Борони, на жаль, в даний час немає. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Зайдіть, будь ласка, в шапку профілю, там є локація, номер телефону, є повністю вся інформація. В десять, зараз показую. Ровно десяточка буде. Це буде DONGFENG двісті сорок чотири джі два бі. Ось, будь ласка, такий от Донфенчик двісті сорок чотири джі два бі буде коштувати рівно десять тисяч доларів. Ось така от двадцять четвірочка стоїть десять тисяч. Так, дивлюсь, глядачів дуже мало. Друзі, буду завершити ефір. Всім гарного вечора і тихої ночі. До зустрічі.